Андрій Шевченко неочікувано повертається в Челсі та бере з собою Олександра Зінченка. Гравець збірної України з футболу може закінчити кар'єру заради важливої місії. Названа дата презентації Сергія Реброва на чолі національної команди. Пеп Гвардіола зробив гучну заяву стосовно екс-тренера клубу УПЛ. А також сенсаційний трансфер Манчестер Юнайтед одіозного ветерана та легенда якого топ-клубу АПЛ включив українця в символічну збірну цього сезону. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте залишати власні коментарі, підписуватися на канал і, звичайно, ставити вподобайки. Адже саме так ви краще всього допомагаєте розвивати український YouTube. Французька преса інформує про старт перемовин між Манчестер Юнайтед та ПСЖ по Неймару. За даними джерела, клуби вже розпочали активне обговорення гучної угоди, а 31-річний футболіст готовий покинути команду. Його пріоритет – це перехід в АПЛ. Ймовірно, мова йде про оренду. Інші представники чемпіонату також контактують з французами, але саме МЮ на найбільш просунутій стадії. Залучений в цей процес навіть Каземіро, який намагається переконати свого партнера по збірній. В цьому сезоні у Неймара через пошкодження лише 29 ігор, але 18 голів та 17 асистів. Ювентус офіційно все ж таки оштрафований на 10 очок. А отже, за два тури до кінця сезону стара сеньора опиняється поза межами Єврокубків і в 5 очках від зони Ліги чемпіонів. А отже, вже цього літа нам слід чекати серйозні кадрові перестанови в стані смугастих. Там спливають контракти у тріо ветеранів Бонуччі, Даніло Куадрадо. Не планують повертати склад після оренд Закарію та Маккені. А представники Душана Влаховича були помічені в Лондоні, де, за даними британських ЗМІ, вони зустрічалися з представниками Челсі та Арсеналу. Також серб перебуває на радарі МЮ. В наступну інформацію я особисто не вірю, але оскільки джерело достатньо авторитетне, то проговорити її слід. Мілан проявляє інтерес до півзахисника Лаціо Сергія Мілінковича-Савіча, інформує Ла Газета дело Спорт. Ціна питання може скласти близько 25-30 мільйонів євро. Такі скромні цифри обумовлені тим, що контракт між гравцем та клубом спливає вже влітку наступного року. В свою чергу Трансфермаркт оцінює 28-річного півзахисника в 60 мільйонів євро. В нинішньому сезоні на рахунку Мілінковича-Савіча 9 голів та 8 асистів в 44 матчах. Керівництво Наполі визначилося з кандидатурою тренера, який повинен замінити Спалетті. За інформацією Тутто Наполі, ним повинен стати Джан П'єро Гасперіні, робота якого подобається президенту неаполітанців. Аталанту натомість, скоріш за все, очолить Іван Юріч, який зараз працює з Торіно. Доля ж Спалетті залишається невідомою, як і ім'я команди, куди могли б запросити італійця.
Дуже високу оцінку своєї майстерності отримав від Пепа Гвардіоли Роберто Ді Дзербі. Зверніть увагу на те, що я збираюсь сказати, тому що я абсолютно впевнений в тому, що говорю. Впевнений, що Роберто Ді Дзербі – один із найвпливовіших тренерів останніх 20 років. Це як ресторан із зіркою Мішлен, щось абсолютно унікальне, сказав іспанець. Подібні слова були адресовані італійцю після того, як він вперше в історії вивів Брайтон в Єврокубки. Хоч і сам Роберто скромно говорить, що насправді їх ціль була Ліга чемпіонів та топ-4. Колишній захисник Ліверпуля Джеймі Каррагер обрав символічну збірну сезону в АПЛ, в якій знайшлося місце українцю. Кращим воротарем, на його думку, був Алісон. Лінію оборони склали Тріп'єр, Діаш, Ботман та Зінченко. В півзахисті опинилися Родрі, Едегор та Де Брюйне. Атакувальне тріо Салах, Кейн, Холланд. В цьому ж ефірі телепередачі інша легенда АПЛ Гаррі Невіл розніс вщент роботу свого колишнього партнера по збірні Френка Лемпарда. Кожного разу, коли я дивлюсь на Френка, він виглядає як тренер, який не любить своїх гравців. Челсі дуже сильно потребує закінчення цього сезону, сказав колишній захисник МЮ. З Лемпардом у ролі виконуючого обов'язки головного тренера команда перемогла лише в одному матчі з 9. Лондонці вперше за 27 років фінішують поза топ-10 АПЛ. А поки Челсі готується провести матч зірок на підтримку України. В ньому повинні взяти участь зірки футболу Девід Бекхем та Ріо Фердінанд, ірландський співак Найл Хоран і навіть ведуча Майя Джама та акторка Алекс Скотт. Капітанами команди будуть Андрій Шевченко та Олександр Зінченко. Матч відбудеться 5 серпня у Лондоні на Стемфорд-Брідж. Про це пише видання The Sun. Жирона знову втрачає очки, а Циганков знову грає на новій позиції. Саме так коротко можна характеризувати матч Сельта Жирона. На жаль, нічия в цій грі ще більше віддаляє червоно-білих від єврокубків і дає шанс Севільї посунути їх на дев'яту сходинку. Віктор провів на полі 90 хвилин і отримав найвищу оцінку серед всіх гравців атаки. Вже традиційно українець поступився правим флангом і все частіше туди зміщувався лише під час гри. У нього знову трохи більше 40 дотиків, дві ключові передачі, зароблений пенальті, 5 виграних дуелей з 10 та довгоочікувані особисто мною 4 спроби дриблінгу, 3 з яких виявилися вдалими. Оцінка від SofaScore 7,2. Названа дата презентації Сергія Реброва в якості головного тренера національної збірної України. Спеціаліста представлять у вівторок 30 травня, повідомляють одразу декілька різних джерел. 27 числа в Реброва фінал Кубка Ліги з Аль-Айном, після чого він мусить вилетіти на презентацію. Також є вірогідність невеликих змін, але одне відомо точно, що до 5 червня Сергій Станіславович вже буде на чолі нової команди. Саме тоді Україна повинна зібратися і розпочати підготовку до найближчих матчів. Нагадаю, що раніше було названо й майбутній неочікуваний штаб Реброва. Про нього я розповідав в одному з минулих відео, посилання на яке з'явиться зараз у вас в підсказках та в описанні під цим випуском.
Єдине, що тренером воротарів може стати Андрій П'ятов, кандидатуру якого розглядають на рівні з Рустамом Худжамовим. Контракт голкіпера Шахтаря спливає через тиждень і поки нічого по цьому питанню від Андрія не чутно. Під минулим відео більшість не змогли правильно вказати Максима Шацького як рекордсмена по проведеним матчам в УПЛ серед легіонерів. В узбека їх 341, що лише на два більше, ніж у Даріо Срни. А тепер запитання для шанувальників магії бразильського футболу. Як гадаєте, у кого з четвірки Рональдіньо, Робіньо, Кака й Адріано більше голів в професійному футболі? Залишайте свій варіант в коментарях під цим відео. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.